У всякого своє лихо, і в мене не тихо, хоч не своє, позичене, а все ж таки лихо. Нащо, бачся, те згадувать, що давно минуло, будить бозна колишнєє, добре, що заснуло. Хоч і яр той, вже до нього і стежки малої не осталось, і здається, що ніхто й ногою не ступив там. А згадаєш, то була дорога з монастиря Мотрониного до яру страшного. В яру колись гайдамаки табором стояли, лагодили самопали, ратища стругали. У яр тоді сходилися, мов із хреста зняті, батько з сином, батько з братом, одностайно стати на ворога лукавого, на лютого ляха. Де ж ти дівся, яр глибокий, протоптаний шляху? Чи сам заріс темним лісом, чи то засадили нові кати, щоб до тебе люди не ходили на пораду, що їм діять з новими катами, з людожерами лихими, з добрими панами? Не сховаєте, над яром Залізняк літає і на Умань позирає, гонту виглядає. Не ховайте, не топчіте святого закона, не зовіте преподобним лютого Нерона. Не славтеся царевою святою війною, бо ви й самі не знаєте, що царики коять. А кричите, що несете і душу, і шкуру за отечество. Їй Богу, овеча натура, дурний шию підставляє і не знає за що, та ще й гонту зневажає. Ледаче, ледащо. Гайдамаки не воїни, разбойники, воры, пятно в нашей истории. Брешеш, людоморе, за святую правду волю разбойник не стане, не розкує закований у ваші кайдани, народ темний не заріже лукавого сина, не розіб'є своє серце за свою країну. Ви, разбойники неситі, голодні ворони, по якому правдивому святому закону і землею всім даною, і людом сердешним торгуєте? Стережіться ж, бо лихо вам буде, тяжке лихо.
Дуріть дітей, дуріть себе і брата сліпого, дуріть чужих, та не дуріть Бога, бо в день радості над вами розільється кара і повіє огонь новий з холодного яру.